Знову всім привіт! Я Кіра Степанович, старша наукова співробітниця Педагогічного музею України. Поруч зі мною Марина Ліфірова, перекладачка жестової мови. Ми знову в залі Педагогічного музею України, ми знову під нашою музою педагогіки. І сьогодні я хочу вас познайомити ще одним виданням, яке зберігається у нас в фондах. Це журнал «Світло». Цей журнал виходив друком один раз на місяць у період з 1910 по 1914 роки. Редакція журналу знаходилась у місті Києві за адресою вулиця Володимирська, 93. Всього вийшло 36 номерів. В музеї зберігається лише 18. Зверніть увагу на оформлення обкладинки журналу. В центрі сидить до нас лівим боком жінка, одягнена в український стрій. Має багато намист на шиї та вінок з квітів на голові. Навколо голови ореол зі світлом. Вона сидить серед книжок і протягує одну книжку правою рукою до пітьми. Пітьма зображена за жінкою. А з пітьми висовуються руки. Такий собі символ того, що освіта, книжки – це світло у нашому житті. Журнал видавав редакційний комітет, до складу якого входили відомі педагоги, письменники та діячі українські, такі як Григорій Шерстюк, Софія Русова, Спиридон Черкасенко та інші. Часопис складався з кількох розділів: науково-педагогічні і публіцистичні статті, твори українського писемництва, розділ з біжучого життя, шкільна хроніка, критика і бібліографія. А в цих розділах висвітлювався тогочасний стан освіти України, питання теорії виховання і навчання, особливості реалізації теоретичних положень у практиці шкільної освіти та в сімейному вихованні. Проблематика публікацій цього часопису об'єднувала педагогічну спільноту довкола проблем, які стосувались становлення національної системи освіти і, зокрема, дошкільної. На останній сторінці одного з журналів читаємо: «Приймається передплата на 1910-11 шкільний рік на український педагогічний журнал «Світло». Журнал призначається для сім'ї і школи і виходить раз на місяць. Розміром від 4 до 5 аркушів по такій програмі. Перше. Статті до теорії виховання і народної освіти.
Друге. Ознайомлення з усіякими питаннями по вихованню і практичне пристосування їх до шкільного і сімейового життя. Третє. Значення художнього розвитку в справі виховання і освіти. Четверте. Сьогочасне становище народньої освіти, школи і народнього учительства на Україні. П'яте. Хроніка діяльності всяких просвітніх, педагогічних і наукових товариств. Шосте. Огляди педагогічних російських і закордонних журналів. Сьоме. Твори красного письменства. Восьме. Бібліографія. Тобто проблематика була досить широка, а гортаючи сторінки цього часопису, знаходимо цікаві статті відомих педагогів, письменників та інших діячів. Серед авторів знайдемо Івана Соколянського, Бориса Грінченка, Дмитра Дорошенка, Олександра Русова, Степана Сірополка, Якова Стороженка, Якова Чепігу, а він же Зеленкевич та інших. Багато цікавинок є у розділах з біжучого життя. Наприклад, повідомлення священника на прізвище Шаравський, де він описує труднощі, з якими стикається при вивченні закона Божого. Автор на початку свого повідомлення зазначає наступне. Довга, більш 20-літня власна практика навчання закону Божого в початкових школах на Україні привела того, хто пише це, до переконання, що вчити українського школяра закону Божого, цієї найгуманітарнішої і особливо поглиблячої дух науки російською мовою, все одно, що дуба або кедра, повного, гарного, придатного і на найдорожчі речі, витісувати, виправляти, на дорогу потребу ладнати кремінною сокирою. Зробиш замітину, підпору, може, незграбну партацьку халабуду, та не зробиш навіть хліва путящого. Також автор наводить приклади нерозуміння дітьми деяких понять. Наприклад, російською мовою «лестница». Діти зрозуміли як ослін або лисиця. Однолітній ягненок. Діти зрозуміли, що це той, що родився цього літа. Стройний.
Для дітей це означало дружній або той, хто построївся. І так далі. В цьому періодичному виданні кожен з нас може знайти щось цікаве для свого дослідження, для роботи або і просто так для себе. В описі цього відео ви знайдете посилання на файл з переліком номерів, які зберігаються в педагогічному музеї, а також зміст кожного журналу. За журналом або окремою статтею, яка буде вам необхідна, звертайтесь на сторіночку Педагогічного музею України у Фейсбуці. Посилання так само буде під цим відео. У приватні повідомлення. Надсилаємо ми відскановані, оцифровані сторінки нашого журналу у форматі PDF. Якщо з будь-яких причин цей формат для вас є недоступний, ви маєте змогу звернутися за текстовим форматом. Єдине, враховуйте час, оскільки на переведення сторінки у текстовий формат необхідно від 2 до 4 днів. На цьому все. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!